Добрий день вам.
Добрий день вам.
Гаі Тернопільський, будь ласка, ваші документи. Все порядок?
Звичайно.
Покажіть, будь ласка.
Без питань. Покажу.
Рибаченко Олександр Олександрович, так? То хто то наклеїв?
Як хто? Той, хто їздив на машині переді мною.
Ага, то Попередній власник.
Хто мені написав доручення. Так.
Ми з президентом України то всі такі штучки скасовані.
Серйозно?
Да-да.
Я не знав. Як я можу знати? Не можу зірвати, бо вдруг вона йому ще потрібна буде.
Находка для зіку, як то кажуть.
Для Зіку?
Да.
Хто, я?
Ні.
Так. Не чув такого.
Олександр, можете вийти на хвилинку?
Звичайно. Навіщо?
Привіт.
Що перед?
Спиртним не зловживав?
Ні грама. Взагалі, навіть не пам'ятаю коли.
Можете легенько в мою сторону дихнути?
Можу.
Ану. Вийдіть.
Бачиш досі? Таке буває. Сказав, щоб я вийшов на хвилинку. Яка перепустка?
Добрий день.
Добрий день вам теж.
України. Так, вона не здирається, так?
Ну її не можна викинути, хіба що рвати разом з тим. Я пробував, не можу.
І що там за перепустка?
Подивіться. Як я можу її знімати, якщо
Ти взагалі перший раз побачив.
її наклеїв власник машини? Як я можу її знімати?
Ну, а то є ваша машина?
Я по дорученню їжджу.
Добре, в даний момент.
Там ж написано, чия то машина.
В даний момент ви нею використовуєте? Ви її використовуєте.
Ну, я їжджу.
Власне, коли на ній останній раз їздили?
Місяць може назад.
Місяць тому. Ну, то я би вам порадив, так, це просто медична порада, то перепустку зняти.
Ну. Добре, дякую за пораду.
Так що прав ніяких вона переваги в руху не має.
Буду знати. Та мені ніяких переваг і не потрібно взагалі. Нащо воно мені? Їжджу.
Страховка що є?
Звичайно, страховка на вікні.
Портного Олександра.
Все. Я б за руль не сів, якби хоч ні вчора, ні позавчора, кажу, навіть не пам'ятаю коли.
Прошу? Вчора. Я буду вас на мене.
Не пам'ятаю коли.
Лікарські препарати.
Пив. Що? Ні.
Лікарські препарати.
Мазі, бо спина болить. Мазі намазала. Болить хребет.
У вас таки просто, я вас не обіжаю, просто є специфічний запах. Не знаю, можете до пива. Ну та де ж ти сигарет? Що ти ви? Що сигарет?
Самокрутка?
Ваніль, ну вона ваніль пахне. Куди ходіть? Шановний, у вас якісь підозри?
Шановний, я вас можу відпустити зараз за 2 хвилини.
Так.
Розумієте? А можу протримати до години часу і будемо кататися до експертизи і так далі.
Розумію. Серйозно?
Я думаю, що вам краще за...
Ви мене що, лякаєте?
Ні, я вам не лякаю, я вас просто говорю.
Я час маю. Я можу з вами покататися, серйозно.
Я думаю, що вам краще за 2 години, кажу, за 2 години, за 2 хвилини сісти і далі собі продовжити рух, правда?
Конечно.
Мороз. Вон, дійсно. Кажуть, сигарети самокрутки.
Я нічого не кажу, ви собі самі.
Та ходіть прибор подули, нема нічого.
Прибор?
Прибор.
Два понятих.
Електронний.
Та питань нема, да, що, два понятих, так.
Світ, протокол.
Який протокол?
Все.
Протокол не пишете, то не показує.
То ви мене затримаєте. А що? Ну то свідки, я з вами не буду.
Ми що вас...
Двох людей зупиняєте, і з вами тут стою.
Та в разі потреби ми і поїдемо, якщо прибор показує. А ви від того відмовляєтесь, що ви нічого не вживали, будь ласка.
Ні.
Наукова 49, диспансер, нема питань.
Я знаю адресу.
Нема ніяких питань. Як то кажеться, то щоб ми ваш час не тратили, а ви наш.
Питань нема, це точно. Ніхто нічого не тратить. Давайте, є підозра? Пробуємо.
Ходіть. Що пробувати?
Куди ходіть?
До патрульного автомобіля. Дам вам прибор. Два рази подули, все нормально. Документи віддаю, щасливої дороги.
Два рази? А що два рази?
Там взагалі 10 секунд треба дути.
Ну так не два рази.
Зможете 10 секунд підряд, не кожен водій може.
Що ви придираєтеся до слів?
До сигналу.
Да він так може сказав.
Ну як придираєте? Ну то треба казати нормально.
А я вам що, нормально
Ви ж на службі, ви маєте правильно говорити. І контролювати свої слова.
Ми поки що контролюємо.
До сигналу, а не 10 секунд. Вроді.
О, до сигналу, бачите, знаєте.
Бачите? Звісно, знаю.
А сигнал
Хоч не дув, але знаю.
буде після 10 секунд.
Ну це вже там як воно має бути.
Воно рахує зворотній відлік, де 10, 9 і пішло вниз, і тоді вже це. Докурите і піде. Чи для чого?
Ні, свідків зупиняю. Як це для чого?
Де таке є передбачено?
А зупиним, зупиним.
На вас складається. Та не треба тих свідків зупиняти.
Щоб люди бачили, що все нормально, мало ли що там.
На вас складається адміністративний протокол.
Добре, я зупиню свідки. Зупиняти?
Та як хоч.
Ну, то як ви хочете?
Ні, ну щоб все було по правилах, ви так, як пише книжка.
То вам. Та все буде по правилах.
Як пише книжка, так і робить, правильно?
Олександр Олександрович, ви, напевно, дуже маєте бажання з нами постояти, поспілкуватися.
Да. Та я вже з вами стою. Хоч і немає.
І ну, то для чого ви затримуєте свій час і наш?
Хоч і немає. Я? Я затримую.
Якщо ви нічого не вживали,
Я проявив ініціативу дути в трубку, чи ви це проявили?
я вам запропонував.
А я...
Я можу і трубку дати. Можу дати електронний прибор, можу і трубку стеклянну дати.
Яку трубку?
Мені немає різниці. Я думаю, швидше просто електронний прибор.
Мені теж немає. Мені теж немає різниці.
Трубку не дати. То ходіть, продули, то все.
Як хочете. На.
Як на?
Ну, чого ви так рішили? Пахне від мене чи що?
Маєте специфічний запах.
Маю. Може, в мене шкіра так пахне.
Ну то може і шкіра так пахне.
Ну, серйозно.
Ну то що, шкіра пахне у вас З чим?
Я не знаю.
Може, і духи ваші можуть пахнути.
Може.
Не спорю повністю.
Одеколончик.
Може бути.
Ну я ним в рот не пшикав.
Ні, ну та ж ви мені і не дихали, що ви на
Ну як дихав вам і ще одному дядьку теж дихав.
наскільки.
Напарнику вашому. Ви маєте право тут стояти, у вас є маршрутний лист і так далі, ті всі постанови.
Всі постанови, так як ви кажете, з усіх постанов все, що вам можу пред'явити, то є своє службове посвідчення інспектора ДАІ, то є раз.
Ну, давайте запишемо ваше посвідчення. Давайте.
А далі маршрутний лист 0696.
Номер значка, да. Потім позвонимо на гарячу лінію.
Та дзвоніть, до речі, гарячі лінії вже відмінені.
Так. Отак.
Ото от що таке.
А я подзвоню на другу гарячу лінію. Що я серйозно позвоню нормально.
Сюди. Київ, департамент, ВВБ.
Нормально позвоню, так.
Будь ласка, особовий знак, люди.
Я спочатку вас перепишу. Якщо ви вирішили мені прокомпенсувати мозги, то я...
Прошу?
Кажу, якщо ви вирішили мене затримувати, то я буду затримувати і ваш час відповідно. Правильно? По мірі своєї можливості і прав. Логічно?
Як хочете.
Маю право чи не маю?
Кажуть, що ви вже, якщо все в порядку, ви вже могли їхати.
Якщо все в порядку, ви б мене вже давно відпустили. Но у вас виникли якісь підозри. Значить, уже не в порядку, з вашої точки зору.
Ну, я є людина, в мене встигну помилятися так само, як кожному. Правильно?
Ага. Звісно. Але ви є на службі в даний момент, хоч ви є і людина, так що помилятись вам уже зовсім не потрібно.
Так. Ага. Ну, я понял, добре.
Розумієте? Ну, показуйте мені своє посвідчення.
А.
Гуцуляк Михайло Євгенович перебуває на посаді інспектора ДПС, видано 5.5.15.
15-го року.
Гуцуляк, будь ласка, ще раз я прочитав.
Гуцуляк Михайло Євгенович.
Угу. Старший сержант.
0696.
Тут порядок. А чому не дійсно та гаряча лінія? Львівська наша. Славнозвісна така.
А що славнозвісна?
Ну а як так?
Львівська ще не славнозвісна, чого ви вже так говорите?
Да. А яка славнозвісна?
М?
А яка тоді славнозвісна?
Не знаю.
Ну як, просто дивився кіно, що як туди дзвонять, там зовсім себе негарно ведуть, що з другого боку.
Що ви так кажете, львівська славнозвісна?
Прикривають різних нечесних інспекторів. М? Чи ви такого перший раз чуєте?
Я не то ж перший раз чую, вже не від одного я чув, я це.
Да, ну бачите?
Значить, я ж не сам собі це придумав. Правильно. Що її відмінили, скажіть?
Не знаю.
Ну, хто має знати?
Та вона і не потрібна просто.
Ну, та бо вона нічого не давала, скажімо так. Правильно.
Але я ще вас попрошу, якщо ви те, що ви мене знімаєте, то я вже давно бачу.
Я не вас знімаю, я так просто, щоб було чути, про що ми розмовляємо.
Добре, просто мого обличчя не знімати, добре? Ми з вами розмовляємо, все нормально, просто мого обличчя не знімайте.
Так. Ну, я ж вам в обличчя не наставляю.
Ні, ну, так.
Я просто тримаю в руці. Він навіть був в кишені.
Так.
Ні, присідати не буду. Можна на вулиці. Нащо присідати, якісь неправильні там думки будуть.
А чого думки неправильні?
Ну а то.
Що в нас з вами можуть бути неправильні думки?
Що це таке?
Це є алкотестер.
Папірці на нього.
Це на нього городок 124.
Ні, ви тут чи ви на автогородочку?
Я понял.
Чи ви на городочку?
Направлення яке є. Нема що.
Що?
Нічого.
Ну ви скажіть так, щоб я почув.
Пише інспектор направлення.
Направлення, що це за направлення?
Ну ви ж хотіли оформляти все? Ну ми пишемо.
Я хотів, хто вам таке сказав?
Ну, ви хотіли?
Ні, це ви хочете.
Ви хочете протокол затримання, двох понятих хочете.
У вас підозри. Звичайно.
Ви що хочете? Ну ми все оформляємо, ну все як положено, оформляємо.
Все як положено. Давайте.
Згідно правил дорожнього руху і чинного законодавства.
Де два понятих?
Для чого? Ми з вами будемо слідувати на медичний огляд.
А два понятих де?
Для чого?
Для того, щоб вони підтвердили ваші підозри.
А понятий може підтвердити нашу підозру?
Ну я не знаю, нехай хоч скаже слово якесь.
Напевно, не може.
А де ви їх потім візьмете, тих понятих?
Напевно, він не може.
Коли вони з'являться?
Коли ви пройдете медичний огляд,
Так.
то на вас буде складатися адміністративний протокол і запросите двох понятих.
Так. Звідки вони запрошують?
М?
Звідки?
Будете разом, будете ви стояти, зупинимо ми двох, дві машини, які люди будуть згідні бути понятими, нема питань.
Ага. Добре. Давайте я проконсультуюсь. Можна?
Та якщо нужно.